Єднаймося, браття, до лихого диву.
У Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка окреслили стратегію розвитку на наступний навчальний рік. Зробила це ректорка університету під час брифінгу. Педуніверситет налічує 278 науково-педагогічних працівників, які працюють на восьми факультетах. З них 43 професори, 51 доктор наук, 159 доцентів, 171 кандидат наук та 7 докторів філософії. У порівнянні з минулим роком на понад 50% збільшено набір в аспірантуру. Це один з найбільших показників в Україні серед інших вищих навчальних закладів. З початком воєнних дій університет став партнером Донецького обласного спеціалізованого коледжу спортивного профілю імені Сергія Бубки. Заклад розміщено на базі університету. Також створено ветеранський простір «Ветеран Хаб Плюс», який успішно надає психологічну та соціальну підтримку воїнам та внутрішньо переміщеним особам.
Одне бажання на всіх: ми наближаємо перемогу, а перемогу ми наближаємо нашими прекрасними знаннями, нашою такою фаховою освітою, якісною підготовкою нашої молоді до професійної діяльності і до життєдіяльності. Тому все те, що ми сьогодні досягаємо, те, що ми сьогодні працюємо так всі разом, студенти, викладачі, всі люди, які працюють в нашому університеті, це все ми одна команда, ми працюємо разом, ми працюємо на перемогу.
Вперше за понад 100 років існування здійснено набір іноземних студентів у кількості 28 осіб. У 2022 році до університету зараховано 3 тисячі студентів. Це на 2 тисячі осіб більше у порівнянні з 2021. У новому навчальному році заплановано інтегрувати першокурсників до управління університетом. Також університет має тісний зв'язок з територіальними громадами Полтавщини. Підписано низку меморандумів про співпрацю для подальшого постачання кадрів, підвищення кваліфікації вчителів та проведення профорієнтаційної роботи з учнями шкіл. Як повідомила Марина Гриньова, найпопулярніші спеціальності, що їх обирають наразі вступники, це психологія, математика, журналістика та спорт.